Дорожньо-транспортна пригода неподалік тролейбусного депо сталася сьогодні близько чотирнадцятої години. Автомобілі зупинилися на червоний сигнал світлофора. Аж раптом вантажівка в'їхала у маршрутку та за ефектом доміно посунула ще дві машини попереду.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Довгинцівського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись вантажний автомобіль, маршрутне таксі та ще дві автівки.
Пасажири легковиків «Рено» і «Тойота» діляться, одразу й не зрозуміли, що сталося.
Ми стояли на світофорі, і потім чуємо бабах. І все, вийшли. Я спочатку думала, що десь прильот, що воно це. це. Вийшли, а як глянула, а воно тут таке.
Стояли на светофоре, удар сзади, и все. И потом видим, вот эта машина сбоку стала.
Маршрутне таксі – учасник Д Т П, машина «Північтрансу». В компанії перевізнику розповіли про деталі пригоди.
Мікроавтобус маршрута двісті три прямував з Розвілки в напрямок автовокзалу. На світофорі тролейбусного депо зупинився на червоний сигнал світофору. Спереді стояло ще три машини. В цей час, коли стояв, ззаду їхав транспортний засіб вантажний, водій знепритомнів та здійснив наїзд на Мерседес мікроавтобус. Наш автобус від удару кинуло наперед впереді стоящі транспортні засоби, внаслідок чого травму отримав пасажир автобусу.
Допомога знадобилася дівчинці, що їхала в маршрутці, та водієві вантажівки.
Приїхала бригада швидкої. Дійсно, там постраждала дівчинка восьми років. У стані середнього ступеня важкості ми її відвезли в восьму лікарню. Ще є один постраждалий в другу лікарню чоловік. Допомогу надали і відвезли у лікарню обох.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.